Подивіться на цих собак. Розумнички та шкоди. Гарнюнькі та не дуже. Серйозні та смішні. Всі вони різні. Та попри колір шерсті та розмір, серед них може виявитись справжній герой. Чотирилапі герої ВАФ. Патрон. Суперсила, меганюх і суперлись. Маленький гігант в світі пошуку вибухівки. Кожному українцю цей бешкетник хоч раз піднімав настрій. До речі, після служби Патрон збирає кошти для притулків, тому заходьте на його сторінку та долучайтесь до допомоги. Габріела. Суперсила, інтуїція. За кілометр відчуває диверсантів і велосипедистів. Велосипедистів-диверсантів за два. Габріела служить у Національній гвардії України. Грайлива та весела. З легкістю знайде злочинців, зброю, вибухівку та смаколики. Макс. Суперсила. Перетворюється на українця. Під час бою Макс втік від окупантів. Після місяця блукань прибився до людей, які його відгодували та передали військовим. Зараз Макс вчить українську мову та вже працює на блокпостах. Найда. Суперсила. Швидко плаває, швидко рятує. ДСНС брали Найду з притулку, щоб вона охороняла територію. Але Найда швидко пішла вгору по кар'єрній драбині, показавши в грі, що може бути собакою-водолазом. Після кількох місяців тренувань Найда на відмінно склала екзамен, і тепер вона офіційно рятувальниця. Бешта, Спаркі, Ханна, Раш, Лоя, Пуля. Суперсила, сталеві нерви. Не бояться вибухів та пострілів. Головне в цих собаках не довжина лапок чи порода. Головне – витримка, стійка собача психіка та дисципліна. З 2017 року собаки беруть участь у пошуку полеглих воїнів. Багато українських сімей змогли гідно попрощатися зі своїми рідними, завдячуючи роботі кінологів та їх підлеглих. На жаль, з початком повномасштабного вторгнення нашим героям доводиться шукати вцілілих і в зруйнованих російськими обстрілами житлових будинках. Іноді пошуки тривають більше 20 годин, як це було 14 січня в Дніпрі.
Сьогодні в боротьбі за свободу згуртувалась вся Україна. І неважливо, ноги в тебе або лапи, сухий ніс або мокрий, кожен працює на перемогу. А значить, вона обов'язково прийде.